Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне замовлення: комплект гідравліки, частковий комплект гідравліки, досить цікавий. Чому вирішив її зняти? Значить, у нас що перше? Розподільник з джойстиком. Буде посередині джойстик. Значить, додаткова секція чи ще одна секція на підйом опускання і саме цікаве, одна секція на підйом опускання кузова. Тобто тут спеціальний стоїть цей шток стоїть спеціальний, от цікавий, одна заглушечка стоїть, тільки підключається один шланг. Тобто на підйом підняло і по своїм весом прицеп опускається. Ось такий розподільник. От. Далі що в комплект входить? Клієнт замовив НШ 16 лівого обертання, привід насоса НШ 16, бак для масла на 10 літр. Поки це є 10-літровий бак, ось такий з фільтром, штуцер знизу, заливна горловина, флянці під насос НШ 16, повністю укомплектований резинками, штуцерами, даже болтики є. Штуцера, комплект штуцерів і ручки для керування секціями розподільника. Ось такий цікавий комплект. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.